Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би висловитися з приводу долара. Ну, з приводу тієї істерії, яка зараз так нагнітається дуже активно. Що начебто, ну, ті більш старі долари, не сині, а ті з великим портретом, але більш старі, що начебто вони будуть виводитися з обігу, і тому треба терміново бігти їх здавати, міняти на гривню. Я навіть чув, знаєте, такі тези, що ну, треба здавати не тільки старі, а й нові, сині. Теж треба здавати, бо гривня зміцнюється, а в Сполучених Штатах скоро буде дефолт. Тобто дивіться, що я з цього приводу хочу сказати. Ви запам'ятайте собі раз і назавжди, що в Сполучених Штатах дефолту не буде ніколи. Ну, давайте скажемо так, знаєте, в радянські часи був такий жартівливий вислів, що председатель обкома в бункере не удушится. Он скорее всех там удушит. Тобто, поки перед тим, ну навіть якщо таке уявити, перед тим, як Сполучені Штати захочуть оголосити у себе дефолт, вони зроблять дефолти по всьому світу. Тобто ви сприймаєте це, знаєте, якщо, ну, начебто це карнавал. От знаєте, в Бразилії кожен рік є карнавал, а в Сполучених Штатах є свій карнавал. Він називається дефолт, там загроза дефолту. Тобто ви сприймаєте це як карнавал. Не буде там дефолту ніколи. Я ж кажу, перед тим, як в Сполучених Штатах відбудеться дефолт, він спочатку відбудеться по всьому світу. А у них він буде саме останній. Тому це все маячня. Для чого це робиться? Щоб ви розуміли. Це робиться для того, що зараз нас, ну, Україну, заливають дешевими кредитами. Тобто то не є допомога, то є кредити, які ми будемо віддавати. Як тільки закінчаться, ну, припиняться активні бойові дії. Тобто, якщо ви думаєте, що нам хтось, от те, що нам дають зараз ті мільярди доларів, що нам це їх подарують, то ви дуже з цього приводу помиляєтесь. Ми все будемо віддавати. Чим віддавати? Ну, подумайте, що ми можемо віддати. Я думаю, землю. Так от, для чого це робиться? Тобто зараз Україну заливають валютою, кредитами. І так як зараз курс гривні відносно до долара, гривня зміцнилася, вони хочуть під цей шумок, щоб ви побігли і понесли їм валюту в банки. Тому що вони дуже добре знають, що у людей на руках багато доларів і саме дуже багато у цих більш старих. Ось і все.
Тобто тут немає нічого такого таємного. Тобто, зрозумійте, їх цікавить валюта. Вони гривні можуть, можуть надрукувати десять трильйонів. Їх цікавить валюта. І вони знають, що як тільки закінчаться активні бойові дії, ті громадяни, які давали нам кредити, вони прийдуть, щоб забрати свої гроші. Але ну, вони будуть забирати не гроші, а вони будуть забирати у нас активи. Тобто, коли оці громадяни прийдуть, щоб забрати у нас те, що залишилося, вони курс гривні дуже сильно обвалять. Для чого це вони зроблять? Це зроби, ну, вони зроблять це для того, що вони будуть викуп, ну, купувати за гривні. Тобто їм потрібно, щоб, припустимо, одна гривня, ну, тобто, тобто один долар коштував приблизно двісті гривень. Тому що вони будуть сюди заводити валюту, а потім міняти її на гривні. Тобто їм треба, щоб, припустимо, за кожну тисячу доларів вони тут могли отримати двісті тисяч гривень. Тобто, по-перше, борги, а по-друге, вони будуть і гроші заводити. Для того, щоб все купити. І що за борги забрати, що купити. Тому я ж кажу, що зараз такий момент, коли наша влада хоче видурити у вас валюту. Ось і все. Тобто ви з цього приводу заспокойтеся. Ну, що ще сказати? Коли закін... Я ж кажу, коли закінчаться активні бойові дії, то я думаю, що буде повний економічний крах. Тому що цей крах дуже вигідний тим людям, які зараз нам дають кредит. І ви зрозумієте, що оці гроші, які там вони рапортують, що у нас там такі золотовалютні резерви і все таке інше. Ви просто почитайте статистику Національного банку. Наскільки у нас кожен місяць, наскільки мільярдів доларів у нас збільшується державний борг. Ви, ви не слухайте оцих, не знаю навіть як так культурно сказати, брехунів, давайте скажемо так. Ви читайте статистику. Тобто я не бачу, щоб щось таке було добре. Ну, поживемо, подивимося. Тобто з приводу долара заспокойтеся. Я думаю, все буде добре. Мій прогноз такий, порада така, що купуйте долари, у кого є така можливість. Тому що буде обвал.
Ну і заходьте на наш сайт. Посилання на сайт я залишу під відео. Я вже знімав з цього приводу ну, рекламу, що у нас з'явився новий продукт. Це так звана Дагга чи Леонотіс. Це легальний аналог, ну, схожий за дією, легальний аналог марихуани. Тобто, поки вони ще дозволять марихуану, я думаю, що це буде, може, років через п'ятнадцять, не раніше. Тобто, а так, зараз таке життя, що треба хоч чимось собі, знаєте, час від часу може заспокоїти душу. Десь так. Дякую за увагу. До побачення.